Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати. Сьогодні в нас передостання серія про нашого довбача. І так, е- що було зроблено ще, крім того? Значить, е- пошліфував я низ цієї деталі за одну установку ту і ту площину і прошліфував ластохвост, використовуючи за базу цю шабрену поверхню. Тепер по обкатці. Дуже важливо обкататися не просто індикатором отак вверху по кругу, а ще й проконтролювати перпендикулярність осі шпінделя до отої площини. Ну, зразу скажу, що соточний індикатор тут в мене нічого не відловив, а от мікронний двохмікронник Теса типу І Р Б відловив до сотки. Ну, десь мікрон шість, сім. Стрілочка тремтить, но перекосу явного не відловлює. От в такому положенні, як воно є, ми будемо зараз обточувати оцю от поверхню. До речі, я заштифтував раз, два. І в такому положенні ми зараз будемо обточувати зверху. Е, значить, <clears throat> це, звичайно, неправильно. Е, так, як то кажуть, не по... М- Є поняття система вала, система отвора. Так? Спочатку прийнято робити отвір, а потім підганяти вал. Ну, ані тут то било. В даному випадку мені особисто легше, як чисто проточити зверху ту тверду е- деталь з сорок ха, а потім підганяти розмір на нашому бронзовому бублику. Мені на бронзі легше ловити розмір в чистових росточках, ніж на зворотній обточці сталі. Це виключно моє, мій каприз, скажімо так. І так, ну що ж, зараз я підберу інструмент, розверну цю всю борштангу в другу сторону і ми будемо обточувати. Погнали! Ну от я взяв по торканні. Ну, мінімальний перекос є, але то нічого дивного, бо та поверхня є не оброблена. Я її не робив ні в якій осі і так далі. Я навпаки робив під припуск. От йде зовнішня обточка. Так, другий прохід, дрем ще пів міліметра. Нам треба розмір близький до сто тридцять чотири. Так, ну я думаю, що зараз ще буде один прохід і все. Тут так трошки міряти незручно, зараз вам покажу.
Зараз якраз дійдемо. Добре, що зробив канавку при дні. То мені терміст, до речі, порадив. Каже, зроби канавку, щоб деш потім менше йобкав. Так. Зараз. Наміряємо так. Раз. І два. Ну. Так показує сто тридцять. Майже сто тридцять чотири. Так, перезаточив я різець. І зараз ми зробимо. Бач, як чистенько виходить. Так. Матню намотало. Та що ти, чоловіче? Вон, мої пальці видно. Прекрасно. Зараз мірнемо мікрометр. Тут так само трошки непросто, але, скажімо так, якщо руки грають, то все грає. Так, я бачу, що мінус, мінус чітка десятка. Угу. сто тридцять три і чотири. сто тридцять три і чотири. Е, рекомендую на таких роботах мірнути пару раз. Всяке буває. Може, десь замріявся. І бажано мірнути і вверху, і внизу. Ну, коротше, все так, як міряєш на токарному. Тільки Ні, чітко попадає дядько. Так, я люблю в процесі роботи тако деколи трохи підглядати. Е, ну от. <laughs> Значить, дивіться. Вон дзюрку видно. А в дзюрці вон моя шкарпетка. О, бачите? Нові шкарпетки. Вон так во. Зараз будемо виставляти. Так, далі. Тут все те саме. Дрожить стрілочка. Але загальну геометрію я ловлю. Момент такий, народ, що не вийшло тут виставити на роликах. Прийшлось на домкратиках вивіряти. Тому що основа стола горбата, покоцана і, відповідно, вона є не паралельна до цього дзеркала. Тому отак. Гаразд, робимо далі. Так, тепер дуже акуратно виставляємося щупом індикатора по, по зубах. Я маю тверду надію, що воно виконано добре. Ну, вроді все ок. Так, ще раз тут катанем. Ще раз тут катанем. Цікаво, чи він працював, той станок, довго з тим черв'яком. І чому його зняли? Ну, прекрасно. От в такому положенні і розтачуємо. <clears throat> Не став я, народ, гужонити те кільце. Хто має час і натхнення, той може порахувати, яке зусилля буде на його зрив, коли ми його запхали з зусиллям дванадцять тонн. Ну, от ми бачимо розточку, ми бачимо, що тут бере, тут не бере. Ну, внутрішній діаметр я не розтачував, тобто та труба в стані чорнової поставки йшла в такому от вигляді. Так, треба підбавити. Так, налаштував я нутромір. Що я бачу в даний момент? Розточено вже на чисто.
Значить, відносно розміру на мікрометрі у мене є в мінусі дев'ять соток. Ну, таку десятку можна знімати сміло. То буде вже сотка зазору. <clears throat> Так, тут у нас п'ятдесят вісім. Значить, отако зробимо. <clears throat> Я краще потім ще раз перейду. Я думаю, дві-три сотки буде норм. От іде чистова росточка. От то, про що я говорив, чому я роблю так. Ну, я тут на бронзі зловлю розмір легко, чи соточку зняти, чи дві. А от там на твердій сталі відгинати різець може. Ну, я думаю, що буде окей. Є розмір, і я зробив західний поясочок, щоб легше було попадати. Плюс ми зараз ще зробимо фаску. Так, ну що ж, є, є, шановні гості, дорога родина. Що ми будемо робити далі? <clears throat> Далі ми не можемо собі дозволити <clears throat> лишити дзеркало стола в такому вигляді, якому воно є зараз. Ну, тому що там були діди. У мене є шість таких роликів. Я неспроста кажу шість, тому що вони всі парні. Ми тако чик, раз, такий стовбець, два стовбець, три стовбець. Гопа, перевернули з живота на спину. І на лерочці зараз ми то діло оформимо. І стіл готовий. Е, що я ще зараз зроблю? Е, що я ще зроблю? Я зараз розмічу на лицеву частину, на лицеву отвір, щоб можна було мазати того діло. Або, <clears throat> чекай, чекай, подумаємо зараз, як би тут зробити.
Та ніяк, звідси не вийде. Не буде доступу, краще капати звідти. Воно так було, до речі, в оригіналі зроблено. Гаразд, пігнали. <clears throat> Знімаємо то все. Нам трохи наригався я коло того. Але, як то кажуть, ніхто не казав, що буде легко. Так, стоп. Давайте я все-таки ще разок мірну. Бо раз в рік. Самі знаєте, що стріляє. <clears throat> Ні, тут от чесних. Чи-чи-чи. <clears throat> Чесних дві сотки недоход до нуля. А ноль то є наш вал. Отак от вийшло. Ну от. Побої, коцки. Тут з голоду відкусив дід, коли взнав, що не буде прибавки до зарплати стола. Зо дві десятки я зняв з нього. Ну, скажімо так, діло було не в геометрії, діло було в покоцаностях, в носі і так далі. Значить, на трьох е, ну, цих паралельках, роликах стоїть у нас бочечка. Отже, вихожує. Дуже жорстка велика. Добре. Ну що ж, знімаємо, але того треба буде зараз вичерпати отако. Рухаємось далі. Кожен проект — це кожного разу дипломна робота по бляхарській якійсь темі. Як не захисні кожухи, то ящики, то якісь, коротше, бляхи, то якісь короби і так далі. Значить, не було тут захисного кожуха. А я так стилізував під захисні кожухи того часу. Намалював на лазері, мені хлопці вирізали. Тут зробив вікно, приклав, приміряв, все виходить, все чітко. Бо тому що тут ще, окрім того, така якась незрозуміла дзюра. Дзюра. Нам потрібно, грубо кажучи, отакий паз тільки під ремень, під пасок. Зараз це все діло зваримо, зачистимо на покраску, та й буде, буде гарно. Окультурив я оті от рожки, бо тут так нагостро сходило, і додав отвір на смазку того бронзового вінця. Оцей отвір в оригіналі йде такий. Це для смазки тої шабраної поверхні. Тобто масло накапав і все. Знімаємо. Їдемо гвинт, ікса. Я коли розбирав станок, я мусив отуто Спиляти три витка болгаркою. Тому що я не міг його викрутити, настільки він був розклепаний, гайка не викручувалася. Ми зараз то зідремо і ще міліметрів тридцять далі. Воно там ні на що не впливає і воно там не працює. Ну, якщо з тим гвинтом все зрозуміло, то тут без дідов не обійшлося. Тут вони якісь цифри набивали. Ай-яй-яй, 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 мої очі. П'ять, шість, сім. Певно, набивали прямо на станку. Ладно, ми його вкорочуємо туди та той кінець. А далі побачите. Відрізав я, доки мені треба було. О, файно. І проточив кінець. Зараз сюди обойму напресуємо. І все лишиться як в оригіналі, тільки лімби будуть нові. Тут у нас крок чотири, а на іксу крок п'ять. Ну там підстроєчний, а отут точний. Ну, за лімбами ми звернемося до нашого камрада Ігоря Кави. Я думаю, що поможе нам Ігор. Гаразд, їдемо далі. Продовжуємо далі, точимо вставку для навтулювання гвинта і ріжемо на ній різьбу тридцять три крок півтора. І оп, і виключив. І оп, і виключив. Давайте крупний план. І оп, і виключив. І оп, і виключив. Ну що, давайте вже, може, для гостей столиці, ні? І оп, і виключив. І останній з маслицем на коня. І оп, і виключив. Так, де ті гайки? Гайки використаємо рідні.
Різьба навалена. Все, відрізаємо. Деталь готова. Чари з гайками. Саме з одною гайкою ми беремо її на оправочку, на скалочку по внутрішньому діаметру різьби. Для того, щоб сфрезерувати оцей весь цей ластохвіст його не буде, ще тут трохи занижуємо. Потім беремо торкання від скалки, від боку, тут є двадцять п'ять і п'ять, виїжджаємо на центр, розмічаємо чотири отвори підкріплення. От. А вже тоді будемо робити проміжну вставку. Поїхали. На гвинт. І от дві плиточки дев'ять і п'ять у нас стають. Але не забуваємо, що у нас гайка зараз в нижньому положенні. Йому треба трошки догори, щоб гайка була посередині гвинта, так? Ну, там дві десятки можна вверх дати. Тобто дев'ять і три. От таку бляху на дев'ять і три треба вишліфувати і прикрутити одне до одного. Так, вифрезерував отаку бляшку, прикрутив її до гайки на потайні, <clears throat> на клей. Зараз попробуємо причепити до стола, як воно буде їздити. А ну-ка. Їде! Зрозуміло як, та? Бляха проміжна, тут вифрезерована база. Є зроблені пази, все виставив. Якщо чітко все виміряти, все виходить зразу. І прикрутив. Все, тут того достатньо. Далі їдемо. Так, пробуємо. Забув фетри. Пробуємо.
Пробивка стола. Так. Пробуємо пхати. А ну-ка, друже. І так, що ми отримали, шановні гості, дорога родина, в результаті? Ми отримали, що у нас стіл ходить отак. То я рухаю десь, ну то кілограм сто п'ятдесят двісті, та десь п'ятдесят і та десь сто. Ну, сто п'ятдесят, десь під триста кілограм, триста-триста п'ятдесят кілограм я рухаю. От по поверхні, якій з одного боку ми шабрили, з другого боку шліфовано, так? Крім того, у нас стіл ходить так. І стіл обертається.
Стіл обертається. Дуже все вийшло удачно. Якщо, <clears throat> наголошую, якщо робити точно, на кожному етапі старатися максимально точно обкататися, виставитися, використати точніший інструмент, то виходить отак. Ну і результат такий, той, до якого ми прагнули, що є дзюра. Є дзюра. Казали мені, чи треба сюди втулку. Не треба втулку, тому що на, <clears throat> на тій деталі, яка внизу на грибу, велика фаска. Що би ми сюди не кидали, воно буде падати все рівно вниз. Тобто я так зробив, що тут вісімдесят два, а там десь вісімдесят три з чимось, що воно як лійка виходить. Нижній діаметр більший, і воно завжди буде стружка падати туди. От. Тут є в нас болтик для смазки. От. Ну, <clears throat> на тому та серія буде закінчуватися. В наступній серії ми ще доробимо деякі речі по різцетримачу, по відкидуванню. Тут така плиточка має бути, так звана шоколадка, вона така, ну, така з насічкою, типу з накаткою такою. Будемо робити нову, бо дуже покоцана. Зробимо нову борштангу, тому що ця борштанга, вона зроблена на різці, <clears throat> не, не борштангу, а затяжний болт, на різці з квадратним цим. Нам ще треба, щоб було круг. Ну, так як отут круг, так само звідси. Потім розкажу, ну, треба мати дві. Так, оці гайки я позакручував. Значить, в наступній серії ми будемо ще робити з вами черв'як приводу столу. Нарізка модульного черв'яка на токарному, потім той термічка, потім відправимо його на різьбошліфовку до дяді Юри. І будемо закінчувати. Ну, ще лишиться кілька деталей, там, прихвати і так далі. Це все буде в останній фінальній серії, в якій ми будемо довбати наш перший <clears throat> шпонпаз, чи, можливо, навіть і шліц. Ну, подивимося, що вийде. Ще тут поокультурювати на фрезерному я тут все, бо тут діди побит молоточком. Тут я все вишліфував, все гарно, але ще отут все гарно поокультурити. Тут два таких болта, які вправо-вліво не дають. От. А так довбачало виходить, що треба. Ну, значить, зразу скажу, що вартувало заморочитися з цією проставкою під колону. Оцією, так? Тому що, бачите, у нас вже місця не ахті, плюс патрон, плюс кулачки. Ну, але зараз він знаходиться на середині амплітуди і в самому низу. Тобто у нас є куди ще догори підніматися.
Збільшувати хід і так далі. Але цей запас, він має місце. В наступній серії ми поставимо гвинти, як тільки будуть лімби від Ігоря Кави. Я вже ескіз зробив, йому відправив, чекаємо. От. Ну і будемо фінішувати. На тому та серія закінчується. Всього вам найкращого, робіть гарно, тримайте міцно свого горобчика. <coughs> Бережіть себе і будьте щасливі. І не кашляйте.